Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні я до вас ось таким красенем, неймовірно красивезним зі сплешем Лімпопо. Мені його доволі неочікувано перед самісінькою весною подарувала пані Світлана з Вікторії. А я ж цього красеня ще вподобала взимку по фото в одному з інет-магазинів в Україні, де саме якраз почались завозики лімпопошок. І саме цей сплеш, а також перехід доволі цікавезних кольорів в такі напівтони справили на мене, знаєте, такий ефект вау. Єдине, що я по фото гадала, що Лімпопо більш крупноквітковіший. Ну, але квіточка у нього п'ять сантиметрів. Мультик. І ось, як бачите, дає ще й пишні цвітіння. Звичайно, в домашньому доволі цікаво ж його побачити, правда? Чи квіточка буде крупніша, чи будуть розгалуження, чи буде пишне цвітіння. Наразі це у мене магазинний варіант. І погляньте, який він позаду також красивезний. Одразу, як я отримала цей неочікуваний подарунок, я не змогла з вами поділитись орхорадістю. Адже події в нашій державі, на жаль, доволі сумні. І щоразу, знаєте, в душі оці відчуття, як веселі гірки, то позитивні емоції, то доволі негативні. І щоразу хочеться, звичайно ж, поділитися з вами, показати, бо, можливо, хтось із вас захоче придбати, але вагається і хоче звернути увагу на деякі нюанси. Тому сьогодні я якраз вже мушу з вами поділитись цією орхорадістю, бодай комусь вона рано чи пізно та й згодиться. Можливо, хтось взагалі не захоче його, а хтось навпаки почне мріяти. Та ще й, можливо, зустріне в своєму магазині, щоб за доставку не платити. Лімпопо я бачила вживу у варіанті без сплешу. Але ефекту такого, вау, він на мене якось не справив. Звичайний, красивий, так, Помилувалася, але знаєте, як то в душу щось западе, і от ти мрієш, мрієш, такого не було ефекту. А ось зі сплешем доволі цікавезний варіант, і мені особисто він дуже подобається. Єдине, коли я почала цікавитись е, Лімпопо в домашніх колекціях, а саме в такому варіанті зі сплешем, то багато орхолюбів писали, що він пахне. У мене він не пахне. Хоч він вже й більше двох тижнів у мене живе, я його нюхала і зранку, і в обід, і ввечері, і навіть вночі вставала. Було цікаво, ну, відчути, чи дійсно він пахне, чи ні. У мене він не пахне. Не знаю чому, вже й на сонечко його ставила, вже й в більш прохолодне місце. Експериментувала, щоб дійсно відчути той запах. Ні, немає ніякого аромату, абсолютно. Але нічого страшного, тут одна єдина квітка, чого варта. Одразу хочу відмітити, що він дещо вигорає. Як бачите, квіточки у нього перші доволі ж такої ж самісінької форми та розміру, як і ті, що перші розквітли, але ті, що розквітли перші, вони дещо стають світлішими. Я не скажу наразі, що вони є блідими, ні. В цілому гама кольорова так і тримається, але в порівнянні із квіточкою, яка недавно розквітла, звичайно, видно, що на декілька тонів вона більш така м'якша. Я б навіть і не сказала, що вона вицвіша, але вона дещо світліша. Поживе він в мене ще, тоді побачимо ще й далі. Можливо, геть буде бліда, можливо, геть сплеш зникне, не знаю. Тому сьогодні хочу з вами більш детально поговорити саме про Лімпопо і поділитися з вами своєю орхоемоцією. Завжди вам наголошую і буду наголошувати, будь ласочка, мрійте, мрійте завжди, як би важко не було на вашій душі, які б, звичайно ж, обставини не складались, але все ж таки ніколи не закопуйте свою мрію, а навпаки, мрійте, адже мрії мають здатність збуватись. А особливо для нас, орхолюбів, це дуже-дуже важливо. Адже неважливо, чи хлопчики ми, чи дівчатка, ми ж усі орхолюби, хочемо наразі єдиного перемоги та море орхочок у наших орхоколекціях. Тому я вам бажаю реалізації нашої з вами спільної мрії. Так і буде.
При відеозйомці одного із завозиків орхочок я зустріла ось такого Лімпопо, але без сплешу. Назва була вказана на горшечку, покрутила я його, повертіла, але щось він мене не вразив. А ось мій лімпопошулька. Ось тут вже той сплеш на пелюстках торкається трепетно струн моєї душі. Бутони хоч і маленькі, всього лиш півтора-два сантиметри, але ефектні саме завдяки осіннім теплим барвам. Губа акуратна, з натяком на вуса, в цілому має вогняну контрастну розтяжку від насиченого оранжевого до білого, та ще й на самісінькому кінчику червоне штришкування сплеш. Білосніжний блік, розтяжка від ніжно-неонової колонки, і в цілому картинка виглядає як мікс теплих відтінків із неповторним зображенням, адже кожна квіточка має індивідуальне забарвлення. Родзиночкою, як не дивно, серед отих сплешів на пелюстці та губі є сплеш на білій верхній губі біля колонки. Він червоно-рожевий, аля креветочка. А на деяких квітах його зовсім немає, а лише червоне атласне тло. Позаду пелюстки також не менш ефектні, вони насичені, як і спереду, і виглядають розкішно завдяки переходам рожево-оранжевих кольорів у жовті. Сплеш також видніється, але він не яскраво виражений. Лімпопо – це мультифлорка, а мультики мають здатність давати додаткові розгалуження квітконосів та ще ж цвісти пишними шапками. Тут вже мені неймовірно цікаво побачити його в домашньому цвітінні і переконатись, чи не підведе мене Лімпопо. Як бачите, мого Лімпопо посаджено у кору, тому обов'язково поговоримо про мій полив, адже будете все рівно ж запитувати. Тому, коли принесла його додому, обов'язково обробила листя від шкідників, а також поверхню субстрату пропшикала засобом від шкідників, єдине, не чіпала квіти. Торф'яну скляночку в даному випадку доволі важко дістати, тому я її не чіпаю, вона залишається. Оскільки субстрат кора, а не торф, тому нічого страшного немає, що вона там залишиться.
Моя ж задача наростити повен горшечок коріння, а тоді вже пересаджувати. Оскільки коріння не повен горшечок, тому детально показую свій полив. Незалежно від температур та пір року, мій перший, найперший полив здійснюю я ось так. Беру ось таку підставочку під вазони і наливаю за допомогою грушки на дно цієї підставочки тепленьку водичку заввишки від дна сантиметр два, в залежності від кількості коріння в горшечку. Не по стіночках, а лишень на дно цієї підставочки. Водичка тепленька, не гаряча. Все це робиться доволі швидко, лише на відео я вам показую, розжовую, як роблю я. Ось так наливаю. В даному випадку буде десь сантиметр півтора, тому що корінців у мене небагато. Таким поливом я адаптую орхочку до свого клімату, а також поступово відпою її. І ось, коли я налила на дно сантиметр два, в залежності від кількості коріння, я даю орхочці ось так постояти годинку, інколи. Якщо спека, літо, то тоді я можу так її залишити на півдня, поки вона усе повністю не вип'є. Але зараз весна, тому годинки їй вистачить з головою. Коли просохне коріння, знову роблю такий же ж самісінький полив. А ось же на третій раз я її беру і ставлю у високе кашпо. У тепленькій водичці цього разу я розчиняю біоінсектициди, біоакарициди та антистресант. І ось за допомогою тієї ж самісінької грушки я вже по краю стіночок самісінького горшечка з корінням акуратненько проливаю воду, щоб вона з дна підіймалася до рівня половини, а то й трішечки вище половини цього горшечка. Роблю акуратно, щоб не налити ніде на листочки, тим паче, ані на шию.
Проливаю, ще раз наголошую, доти по стіночках самісінького горшка, поки кашпо не наповниться наполовину, а то й більше рівня. Це також в залежності від кількості корінців, а також температури вдома. Адже літом в спеку варто трішечки довше затримати її у цій воді. Наразі коріння в мене мало, тому я пролила до половинки і вийняла, даю стікати. Коли корінчики знову стануть сріблястого кольору, усі мої подальші поливи роблю ідентичні саме до ось цього останнього. Єдине, періодично додаю інсектициди та акарициди. Деколи даю добрива. І ось так я буду поливати орхочку постійно, аж поки вона не наростить тугесенький горщик, повнесенький коріннячка. І ось саме лишень тоді я пересаджу орхочку на фітиль. Маючи досвід, я не спішу бути модною, не спішу комусь доказувати свій професіоналізм вирощування орхідей в домашніх умовах. Я роблю лишень поливи ось так, а вже тоді пересаджую, коли повнісінький горшечок коріння. Колись я, звичайно, практикувала різноманітні посадки одразу після покупки, але мені, повірте, є з чим порівняти завдяки оцим дослідам. Тому наразі я своєю орхоколекцією доволі дорожу, і мені не потрібно вихвалятись, яка я крута, що я одразу пересадила. Тому краще, на мою думку, коли орхочка, верніше її коріннячко, швидше адаптується не пересадженим. Ось тоді є з чим порівняти швидкість його і якість зростання в тому ж горшечку. Не можу не намилуватись насиченістю жовтої пелюстки із переходами у більш насичену рожеву гаму і оранжево-червоною графікою сплешем. Геть як мій настрій у війну, бурхливий і з контрастною зміною повсякденних емоцій.
Форма квітки Лімпопо округла, навіть форма пелюсток округла. Діаметр квіточки п'ять сантиметрів. Квіточка на дотик дещо пластикова, але не така пластикова, як у Сого Релекс. У Лімпопо вона пластикова, але дещо вигинається. Запаху мій Лімпопо немає. Листя у Лімпопо також дещо пластикове, але не настільки, як у Ліодоро, наприклад. Листочок мого Лімпопо сягає п'ятнадцять сантиметрів, а листова розеточка двадцять. Доволі компактна, але як там далі буде, поживемо та й побачимо. Щодня за вікном якось так змінюється погода, то сонечко і майже весна, то знову ж таки зима прийшла в березні, і доволі холодно та віють несамовито вітри. Але ось так поглянеш на свого лімпопошуліка і знаєте, ця кольорова гама доволі тепло заглядає в мою душу, як малесенькі вогники. І такий затишок створюють. Хоча квіточка й невеличка, але своєю кількістю вона бере в даному випадку. Та ще ж постійно розглядаю ту губу. Вона хоч і без козацьких вусів, які я обожнюю у фаленопсисів, але доволі акуратна та ще ж відрізняється в кожної квіточки між собою. Тому я постійно розглядаю, розглядаю та бачу кожного разу щось новесеньке, що не побачило минулого. Ось такий він, мій Лімпопо. Якщо вас зацікавив цей неймовірно красивезний сорт, і ви все ж таки захочете його придбати у свою орхоколекцію, то я вам бажаю від усього свого серця, щоб ваша мрія реалізувалась. А наразі щиросердечно, як завжди, дякую за перегляд, за вашу підтримку, за ваші лайки, підписки, коментарі, за живе людське спілкування. Хоч я вас і не бачу, але бачите лише ви мене. Я вас все рівно відчуваю. І тримаймося, зі всіх сил тримаймося. Лімпопошок вам, якщо ви про них мрієте. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Дякую.